Новорічне свято з тітонькою Совою. Подаруй собі магію і чарівний вечір. Інструкція, як гарно провести свій вечір. А це подарунковий набор від тітоньки Сови. Зараз подивимося, що в ньому знаходиться. Перше це шоколадка. Шоколад із журавлиною та ліщиною. А ще свічка. Беремо свічку, ставимо на стіл і запалюємо. Цим ми підкреслимо такий чарівний момент лісу. Ось свічка горить. А в цей час можна не тільки з'їсти шоколад, а користуватися.